США отримали від України і РФ рамкові документи щодо умов припинення бойових дій і вирішили об'єднати їх. У Вашингтоні досі вірять, що їм вдасться досягти перемир'я між сторонами, але роблять вкрай неоднозначні заяви щодо умов укладення цього миру. Підписуйтесь на наш канал. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Представник Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог виступив зі звітом щодо просування мирного процесу. За повідомленням кореспондентки Telegraf UA, озвучуючи останні новини щодо переговорного процесу, дипломат кілька разів зазначив, що не говорить від імені президента США. Зокрема, посадовець заявив, що в Білому домі дійшли до того, що називається рамковими документами, тобто до опису того, якою є кінцева мета переговорів. За словами Келлога, у Вашингтоні взяли український рамковий документ і російський меморандум та вирішили об'єднати їх. Наразі в США вже мають уявлення щодо того, як це має виглядати, і вважають, що досягнення мирної угоди є реальним. Зокрема, йдеться про комплексне припинення вогню у повітрі, на землі та на морі. Келлог зазначив, що міністр оборони України Рустем Умєров в розмові з ним неодноразово наполягав на тому, що обстріли з боку Росії повинні бути припинені. Посадовець додав, що це саме те, чого прагнуть США. При цьому дипломат пояснив, що припинення вогню на місці означає, що земля, на якій фізично перебуває одна зі сторін конфлікту, тепер її земля, і вона її окупує. Питання про де-юре власність території винесене за дужки. Келлог зазначив, цитуємо, чи означає це, що ви де-факто володієте цією територією за законом, чи просто через сам факт фізичної присутності на ній, оскільки ваші солдати її контролюють. І саме до цього ми хочемо дійти. Ми хочемо досягти повернення дітей, полонених, які залишаються, щоб зробити припинення вогню довготривалим і стійким не тільки для українців, але й для Європи також. Дипломат також заявив, що далі у планах Вашингтона спроба повернути росіян до так званої Ліги цивілізованих націй. На думку Келлога, це потрібно, щоб усі працювали разом і могли жити з результатами миру в довгостроковій перспективі. Ми не хочемо цього знову. Ми не хочемо бачити нової війни через 3, 4 чи 5 років, наголосив спецпредставник Трампа. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
У США спалахнули протести через жорстку політику Дональда Трампа щодо нелегалів. У відповідь на заворушення глава Білого дому відправив до Лос-Анджелеса 2000 нацгвардійців для придушення протестів. Рішення Трампа без формального запиту на це штату обурило губернатора Каліфорнії, і він зробив жорстку заяву на адресу глави держави. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За тиждень на околицях Лос-Анджелеса за підозрою у порушенні міграційного законодавства затримали 118 людей. Затримання із застосуванням сльозогінного газу та жорстокі дії силовиків під час рейдів спровокували вуличні протести, що тривали щонайменше 2 доби. У відповідь Дональд Трамп відправив на місце підрозділи Нацгвардії. Ключовим аспектом стало те, що місцева влада не просила президента про це. Такі заходи Вашингтона без запиту штату були вжиті вперше з 65-го року.
Раніше президент США назвав заворушення в Каліфорнії захопленням та окупацією з боку нелегальних мігрантів та злочинців і пообіцяв звільнити Лос-Анджелес від вторгнення мігрантів. Ба більше, глава Білого дому образливо відгукнувся про губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, назвавши його некомпетентним і образливо переінакшивши в публікації прізвище політика. Своєю чергою сам Ньюсом офіційно вимагає від адміністрації президента скасувати рішення про незаконне розміщення військ. Політик заявив, що у штата не було проблем, поки не втрутився Трамп. Дії президента Ньюсом назвав серйозним порушенням суверенітету штату, розпалюванням напруженості та відтоку ресурсів звідти, де вони справді потрібні. В іншій публікації губернатор Каліфорнії зазначив, що провокування Трампом насильства, створення масового хаосу, мілітаризація міст і арешти опонентів – це дії диктатора, а не президента. Підтримку Ньюсому висловили і губернатори-демократи в інших штатах США. У спільній заяві вони назвали рішення президента про розміщення Нацгвардії в Каліфорнії тривожним зловживанням владою. На тлі цих подій сенатор-демократ від Каліфорнії Адам Шиф припустив, що Трамп може скористатися заворушеннями в штаті, щоб оголосити надзвичайний стан. Це дасть президенту право приймати рішення в обхід регіональної влади. За останні 2 доби Служба безпеки України завдала одразу декілька вкрай болісних ударів по Росії. У результаті проведення спецоперації «Павутина» і атак Кримського мосту Кремль поніс не лише військові, а й неабиякі репутаційні втрати. Міф про неприступність стратегічних об'єктів на території Росії в черговий раз був розвінчаний. Ба більше, низка авторитетних військових експертів з усього світу визнали, що українці виявили критичну вразливість російської армії. На думку аналітиків Daily Mail, Кремль не залишить без відповіді таке приниження і може наважитись на ядерний удар. Докладніше про 4 сценарії розвитку подій далі. Підписуйтесь на наш канал. Західні експерти вважають, що на тлі останніх подій Владімір Путін може вдатися до ескалації безпрецедентного рівня. Америка і Китай неодноразово попереджали, що не потерплять використання Росією тактичної ядерної зброї. Втім, оскільки Дональд Трамп вагається щодо обов'язків США захищати Європу, Путін цілком може вирішити, що це ризик, на який варто піти. Найімовірнішим сценарієм експерти вважають спрямовану атаку тактичною ядерною зброєю по концентрації українських військ та техніки на лінії фронту. Хоча Україна намагається максимально розосереджувати свої сили, навіть у малонаселеному районі психологічний ефект такого удару буде величезним, як для військових, так і для цивільних. Ще одним ймовірним сценарієм є ядерна атака українського аеродрому. Такий удар став би прямим актом помсти за знищення десятків російських бомбардувальників. На думку аналітиків, результатом цієї операції може стати загибель не лише українських військових, а й фахівців НАТО, які, за даними джерел, таємно діють в Україні.
Ще більш масштабними будуть наслідки ядерного удару по атомній електростанції. Хоча радіація від самої тактичної зброї не становила б загрози для Західної Європи, радіоактивні опади від розірваного реактора завдали б незліченної шкоди навколишньому середовищу. За словами експертів, наслідки такого удару можуть перевершити Чорнобильську катастрофу. Найнебезпечнішим сценарієм буде застосування Росією ядерної зброї проти мирного населення. Жертвами можуть стати сотні тисяч мешканців великих міст, як то Одеса, Київ чи Харків. Попри те, що цей сценарій здається малоймовірним через масштаби наслідків, Путін може піти на нього, припустивши, що НАТО не відповість симетрично. Аналітики Daily Mail зазначають, Захід дійсно не готовий до ескалації такого рівня. Зокрема, Британія, яка після холодної війни демонтувала тактичний ядерний арсенал, має лише стратегічні ракети Trident, не придатні для стримування подібних загроз. Своєю чергою, французькі та американські системи також зорієнтовані переважно на стримування, а не на превентивну відповідь. Експерти припускають, що спровокувати США на ядерний удар по Росії може лише масована атака мирних міст України. Британські військові аналітики вже закликають уряд до негайного переозброєння, адже сьогодні Росія ставить на карту життя та свободу кожного громадянина Великої Британії. Остання, на думку експертів, так само беззахисна перед загрозою тактичної ядерної зброї, як і сама Україна. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.